Чотири медалі виборов на міжнародних спортивних змаганнях для воїнів з пораненнями офіцер 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Сергій Кіяшко. Змагання тривали 2 тижні на одній з військових баз повітряних сил США. Нині офіцер-гвардієць повернувся додому, готується до виконання бойових завдань у складі бригади. Нашим репортерам розповів, як заняття спортом допомагають нищити окупантів та реабілітуватися після поранень.
Це кадри забігу Сергія Кіяшка на 100-метрівці. Він фінішує третім. Говорить, попри ветеранське братерство, конкуренція на таких змаганнях зашкалює. Втім, запам'ятав найбільше не свій п'єдестал пошани, а підтримку на адресу воїнів з України.
Ми як під'їжджали на автобусі до отелю, американська збірна, спортсмени з флагами України зустрічали нашу збірну. Ми навіть якщо десь там проїжджали або проходили, розмовляємо на українській мові, і прохожі рядом чують українську мову, типа спрашують «Ukraine», ми так, yes, yes, о, слава Україні, слава Україні, кричали.
Сергій Кіяшко – багаторазовий призер чемпіонатів світу та Європи з гирьового спорту. Опинившись в окупації на початку Великої війни, найперше потурбувався про родину. Згодом зміг виїхати і сам.
Росіяни пропустили колону в сіру зону і почали обстрілювати артилерією, градами і так далі. Дякувати Богу, що моя родина виїхала майже неушкоджена. І дружина розповідала, коли вони виїжджали, десь були розриви, син дивився, йому на той момент було 3 роки, син дивився в вікно і казав, що ах ви ж тварі, я вас всіх розстріляю.
Нині Сергій Кіяшко захищає Україну у складі 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії. Поранення отримав під Кремінною на Луганщині. Повернутись у стрій, говорить, допоміг спорт. За можливості у спортивній залі займається кілька разів на тиждень. Перевагу віддає веслуванню на тренажері.
Ну, спорт – це, по-перше, перш за все, це самий такий доступний метод реабілітації. Це покращення власного здоров'я, це підтримання власної фізичної форми, витривалості. І спорт – це, ну, невід'ємна складова бойової та спеціальної підготовки військовослужбовця.
Майже повністю відновився після поранення на Бахмутському напрямку і бойовий побратим Сергія Олександр Кравченко. До Великої війни чоловік майже на професійному рівні грав у міні-футбол. Зараз, за словами гвардійця, витривалість та спортивна підготовка допомагають виконувати бойові завдання.
В пехоте это в первую очередь.
В піхоті це в першу чергу, просто там так виживаєш.
Просто так там не выживешь там, да.
Броня, рюкзак, з собою 12 магазинів, 6 гранат, плюс БК, їжа, водичка, і це 6 кілометрів на Бахмутський напрямок.
Ты броня, ты рюкзак с собой, ты 12 магазинов, там 6 гранат, плюс БК, плюс еда, водичка.
Хлопці деякі лягали, говорили: не можу, все, ми не можемо йти.
Это 6 километров было Бахмутское направление.
Ти, звичайно, не кинеш їх, піднімаєш і продовжуєш рух.
Хлопцы некоторые просто уже вот так.
Щоб залишатись у добрій фізичній формі, не обов'язково мати поблизу тренажерну залу, говорить військовослужбовець Едуард.
Його поранили у Серебрянському лісі на Луганщині.
Поранення отримав десь о 5 годині, а поїхав на евакуацію десь о півдесятої. Тобто з 5 до півдесятої я <clears throat> відбивав штурм агресора зі своїми побратимами, будучи пораненим. Не тільки зал може стати твоїм другом по спорту. Це може бути і домівка, має бути тільки бажання, що ти хочеш займатися.
Воїни 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України продовжують нищити російських окупантів на фронті. Та нині готуються до змагання ветеранів з пораненнями в одному з центральних регіонів України. Юлія Губська, телеканал «Прямий».